Ну, емоції, да, ми бачимо, що ігра була відкрита, тому що перемога була потрібна як Гірнику. Зразу настраювали команду, що не буде простої гри, тому що у них останній шанс був зачепитися в першій лізі навіть за перехідні матчі. Тому ми налаштовували, що буде складна гра, плюс, бачите, погодні умови, десь було жарко. Але перших початок п'ятнадцять хвилин десь ми, скажімо так, займалися не тим, чим мали займатися, але потім ігрова дисципліна зразу поламала ход гри, і ми почали грати свій футбол. Опять же ж, дуже задоволений, дуже задоволений, що вже вийшов Столяр, да, тобто зразу інший футбол, і вже зони відкриваються, і передачі за спину, тобто зовсім, зовсім інша гра. Тому, ну, хочеться пошвидше, щоб Вова набрав вже свою повноцінну ігрову форму і вже готувалися. Опять же ж, є лавочка, бачимо, да, вийшли заміни, підсилили гру, тобто нам вже легше, вже ці моменти набагато якби якісніше. Сьогодні перед ігрою говорив з хлопцями, сказав, от ми, образно кажучи, зараз десятий місяць працюємо разом. Да, тобто ми в першу чергу створили колектив. Створили колектив, який, навіть бачимо по останнім іграм, де тяжко, де десь програвали, але все рівно характер команди є, дух. Це дуже, дуже багато коштує, я вам скажу, за свій досвід в футболі. Дуже мало таких є команд, які можуть виділити іменно колектив, той, який досягає результату на футбольному полі. Десь бувають у нас, як завжди, в кожній сім'ї, да, десь якісь моменти в тактичному плані, що десь ми не так граємо, як потрібно було грати, але все рівно десь хтось терпить, хтось під когось підлаштовується і добиваємося результату. Да, знаємо, що ми спочатку у нас була задача закріпитися в першій лізі, не, навіть не скажу неправильно, не закріпитися, а лишитися в першій лізі після зборів. Тобто ми побачили, який у нас колектив, які у нас футболісти, яка у нас команда, і у нас вже була задача зацепитися. І зараз насамперед, перед останнім туром, дуже цікава турнірна таблиця, тобто двадцять два очка у Скарука, двадцять у нас, двадцять один у Прикарпаття і у Чернігова дев'ятнадцять. Да? Тобто ми можемо як боротися за перше місце, так можемо і зайняти шосту сходинку, п'яту, п'яту сходинку. Тому, я думаю, буде цікава гра, цікава гра з командою Скарук.
Будемо налаштовуватися, будемо грати на наступний сезон. Я не знаю, будемо розмовляти з керівництвом. Опять же, ще раз, у мене ну, прохання, бажання дуже велике для того, щоб зберегти цей колектив, зберегти цю команду. Нам, да, точечно треба нам десь додати пару позицій. Там у нас і Денис Рябий випав. Але опять же, подяку Артему Данилюку, як би йому тяжко не було, ми бачимо, що тяжко йому входити в тонус ігровий після дуже складної операції. Він все рівно, ну, допомагає нам, він робить максимум на футбольному полі, скільки він може зробити. І дуже велика йому подяка за те, що він це виконує. Команді «Горняк», ну, видно, да, що якби я з цим тренером працював і знаю його теж в першу чергу як чудову людину, як він відноситься до гравців, теж будує в першу чергу командну гру, і хочу побажати йому успіхів надалі, щоб вони добились тих целей, які вони перед собою ставлять на майбутнє.
Ви на початку сезону багато говорили про те, що психологічно були десь боялися першої ліги футболісти молоді. Чи вдалося, вистачило часу впоратись от з цим страхом, якось його переналаштуватися і вже впевнено грати один з одним?
Ну, ви ж бачите, навіть, навіть по сьогоднішній грі вийшов Столяр, зразу як помінялася гра, вийшов Паламарчук, додав енергії, вийшов Скрипник, зараз насамперед це, напевно, найкращий гравець, який є в першій лізі по своїй динаміці, по своєму розвитку. Той же Фарасєєнко, ми пам'ятаємо його психологію. Я думаю, що десь зараз трошки моменти його після зборів, десь його, скажімо так, в молодому віці він був лідером, лідером команди в атаці, і потім десь він перегорів. Я думаю, що це десь його психологія, його, напевно, ще йому трошки треба вирости, і я думаю, це буде гравець вищого рівня, тому хочеться йому побажати, щоб він в першу чергу вірив в себе. Він вірив в себе, ми в нього віримо, вірить в нього команда. Ну, це стосується всіх молодих гравців, тому, я думаю, наша психологія стала набагато сильніше. І наші задачі. Ви ж бачите, навіть якщо ми в першому колі пропускали в кінці, то зараз ми, навіть як ми пропустили в кінці, ми в кінці все рівно граємо до кінця, ми робимо результат. Тобто це говорить за що? Що є динаміка, є команда, тобто ми рухаємося в правильному напрямку. Тобто час, ми ж знаємо, не можна побудувати, от я вам сказав, там дев'ять з половиною, десять місяців у нас команда. Тому дитина дев'ять місяців рождається, да, то ми Рождаємо нову команду, яка, я думаю, опять же, залежить це від керівництва, як вони поставлять задачу, але моя думка, що ми можемо, якщо ми збережемо цей колектив, якщо ми нашу молодь збережемо і дамо їм час, дамо їм ту впевненість, то з часом можна ставити більш серйозніші задачі.